Ну, сподіваюся, у вас все добре. Якщо ні, то зараз стане хоча б трошечки краще. Підготував для вас історію загадкову, моторошну із присмаком соєвого соусу. Ну і так, можливістю заробити 5,5 мільйонів гривень. У жодному разі не перемотуйте, не виходьте з відео, дивіться дуже уважно, але не на мій вичавлений прищ. І смачного. Отож, Японія, Токіо, 31 грудня 2000 року. Того дня пані Харуко нескінченно набирала один і той самий номер. Знову і знову намагалася додзвонитися до своєї доньки Ясуко. Але, бачите, дзвінок так само знову і знов обривався. Так, вона припускала, що, можливо, справа у тому, що якби новий рік на носі. Але було відчуття у неї десь всередині, що все ж таки щось тут глибше, щось не так. Насправді так і було, просто на той момент жінка ще не знала, що телефонні лінії у будинку її доньки, там, де вона мешкала із родиною, спеціально обірвані. Це не випадковість. Стурбована Харуко подумала: біси з тим телефоном, піду сама перевірю, що ж там відбувається. Тим більше, знову ж таки, новий рік. Ну, вона прийшла до будинку і стала дзвонити у дзвоник. Але тиша. Тоді жінка почала кричати, прям кликати доньку: «Ясуко, виходь, це я, мама». Знов тиша. На щастя, у жінки був свій ключ. Знаєте, типу, про всяк випадок, раптом що, коли знадобиться, то от вона могла ним скористатися. Без дозволу вона якби не приходила у помешкання доньки. Мабуть, це той самий про всяк випадок. Відчинила двері, а вже за мить, ну, все як у тумані. Кривавому, моторошному тумані. Біля сходів на другий поверх лежало тіло чоловіка Ясуко, пана Мікіо Міядзава. До речі, зараз ви бачите його на фото. І з першого погляду було зрозуміло, що він, скажімо так, не просто приліг відпочити. Адже, ну, окрім того, що він не дихав і не рухався, на ньому було до стобіса колотих ран, із яких досі стікала кров. Харуко швидко побігла на другий поверх. Вона сподівалася знайти там решту родини, але зі зрозумілих причин водночас цього й боялася. Ну і не дарма. Біля сходів на горі лежала її донька Ясуко, а також онука Ніїна. Обидві у кривавих калюжах із десятками ран. Жінка розгублена, вона не хотіла вірити у те, що бачить, і поклала руки на тіла своїх рідних. Хотіла відчути хоча б щось, серцебиття, дихання, неважливо, щось, що скаже їй, вони живі, але, на жаль, вони вже були холодні. І це ще не все. Харуко зайшла до спальні онука Рея. Той начебто спокійно лежав у своєму ліжечку. На ньому не було ран, нічого такого. Здавалося, він просто спить. Але й на своє ім'я він також не реагував. Взагалі-то він ні на що не реагував. Вона його кликала, якось казала: «Рей, прокидайся», але просто нічого. Зрештою, вона підійшла і зрозуміла, що він також мертвий. Хіба що, забігаючи наперед трошечки, скажу, що на відміну від інших його не зарізали, а задушили.
Саме так у розпал новорічної метушні Харуко втратила цілу сім'ю, а поліція Японії розпочала розслідувати без перебільшень одну із найзагадковіших і найстрашніших справ у своїй історії, яка до того ж сповнена таємниць і до сьогодні. Та жінка Харуко, звісно, що була у шоці, це прям ультра м'яко сказано, але тим не менше вона майже одразу змогла набрати копів, аби ті приїхали і почали розбиратися. Приїхали, до речі, швидко, поговорили з жінкою і стали збирати докази, а їх, дорогенькі, було не те, що чимало, а прям дофіга. Типу, це точно не той випадок, коли вбивця хоча б якось намагався приховати свої сліди, та в принципі нічого. Але про все по черзі. Біля тіла чоловіка, Мікіо, знайшли зламаний ніж для сашимі. Пізніше шматочок леза цього ножа витягнуть із голови того самого Мікіо. До речі, цікаво, але у величезних волохатих лапках, що на тілах Ясуко і її доньки нарахували у рази більше ножових ран. Я маю на увазі більше, ніж у чоловіка Мікіо. Причому деякі з тих ран були зроблені вже якби після того, як жінки, точніше жінка і дівчинка, перестали дихати, тобто після їх смерті. Це не могло не наштовхнути на думку, що нападник відчував якусь особливу агресію саме до жінок, точніше, знову ж таки, до жінки та дівчинки. Та чи були у нього, скажімо так, проблеми в принципі з жінками загалом чи з цими конкретними, невідомо. І спойлер, невідомо і досі. Як пригадуєте, вбивство хлопчика відрізнялося від інших, але чому, знову ж таки, ніхто не знав. Хіба що встановили, що його задушили і, скоріше за все, вбили першим. Якщо це так, то що в цей момент робила решта родини? Їм погрожували, вони не чули. Питань дуже багато, і це лише вершечок айсбергу із цих питань. І ще одна неймовірно цікава деталь. Бачите, вбивця залишався на місці злочину ще якийсь час, від 2 до 10 годин. Взагалі не намагався втекти. Він вбив цілу родину, а потім, почувався як вдома. Користувався компом, з'їв диню, морозиво, пив чай, сходив в туалет навіть, але не розібрався, вочевидь, як там змивати, адже залишив буквально купу свого ДНК. Знайдений в унітазі, тепер так скажу, біоматеріал вказав поліції, що за день до вбивства нападник з'їв стручкову квасолю, а також насіння кунжуту. Чи допомогло це його зловити? А ви дивіться далі, аби дізнатися, адже от такий я мамін інтригант. Дякую за лайки та перегляди. Я ціную кожен. Блін, сказав, як якийсь президент. Я не президент і ніколи ним не стану. Також серед доказів знайшли закривавлені бинти, причому кров ця належала знову ж таки нападнику. Скоріше за все, він поранився у сутичці з чоловіком і вирішив, так би мовити, зализати рани. Знайшов у хаті аптечку, скористався, а те, що залишилося, просто кинув куди попало. Розслаблений, спокійний, він начебто точно знав, що його не спіймають. Ну або, навіть якщо і спіймають, здавалося, що йому байдуже просто. От якось так. Прикиньте, навіть кажуть, що після всього він пішов на другий поверх, ліг на диван та подрімав якийсь час, тобто йому було прям байдуже. Якщо взяти таких, знаєте, геніїв злочинного світу, які навіть волосини після себе не залишать, то цей чувак був з іншої сторони спектру. Він залишив все, що тільки можна.
Загалом у помешканні панував суцільний безлад. Шухляди і папери, які у них були, перевернули до гори дригом, частину розкидали у вбиральні. До речі, у тій же вбиральні вбивця взагалі залишив таку дивну суміш із сімейних речей та сміття, залитих водою. Робочі квитанції Мікіо, якісь там рекламні листівки, шкільні документи, а також предмети жіночої гігієни у крові. І оце все разом і у воді. От якось так. Копи припускали, що у такий спосіб нападник хотів позбутися доказів, але в якийсь момент просто забив і подумав, піду краще поїм морозива. Ну, мабуть, біля дивана у вітальні знайшли розсортовані по іменах посвідчення особи, а також кредитні картки, які належали членам родини. Втім, гроші з рахунків нікуди не зникли. Хоча й не зовсім так, там про гроші є моментик, але до нього ми повернемося за хвилину. Ви поки скажіть, чи не хочете в IT. Кудись, в принципі, але в конкретному випадку саме в IT. Просто, знаєте, тут можна безкоштовний міні-курс пройти з UX UI дизайну від GoIT. Ну, він створений прям для новачків. Шарити нічого не треба, навіть малювати вміти не треба. Загалом можна нічого не шарити і почати якраз таки з цього курсу, міні-курсу. Нагадаю, безкоштовного. Ризиків нуль, просто спробуйте щось новеньке. За 4 дні дізнаєтеся, що таке власне той UX UI дизайн. Створити дизайн мобільного додатку, а також зрозумієте, чи підходить вам взагалі то IT, чи не підходить. Може і ні, я не знаю, але чому б не спробувати, коли знову ж таки це безкоштовно. Нічого не платиш, а користь якби реальна. У будь-якому разі посилання в описі, дорогенькі, і на цьому все. А тепер до того, чи викрали у родини гроші. І насправді так, викрали. Просто не з рахунків, а готівку. 150 тисяч єн. На сьогодні, якщо на наші гроші, як каже Google, це десь 42 тисячі гривень. І що дуже цікаво, це далеко не уся готівка, яка була у будинку. Фактично, цей чувак, вбивця, сидів просто там, де і була решта готівки, у кабінеті. Ми це знаємо, тому що саме там він сидів, їв морозиво та користувався комп'ютером, але грошей не взяв. Через це копи подумали, що якщо пограбування і було мотивом, то точно не основним. Адже чому тоді вбивця не викрав прям всі цінні речі, хоча б гроші, які були у будинку? Він їх просто не чіпав. Взяв 42 тисячі гривень. <laughs> Я просто уявив, що він прям гривні взяв там у 2000 році у Японії, в Токіо. Менше з тим. І пішов собі. А, ну хіба він ще взяв із собою куртку Мікіо, чоловіка, якого вбив. І бачите, здавалося, що доказів купа. Ну і не здавалося, їх реально було купа, навіть дійсно справжня купа там була серед доказів. Але водночас усе це було надто хаотичним, незрозумілим. І зрештою, замість того, щоб стати підказкою, яка допоможе розкрити злочин, це все тільки заплутувало все більше і більше, або навіть гірше. Вело слідство хибним шляхом. 25 років тому камери спостереження не були встановлені на кожному кроці, навіть у Японії і навіть у Токіо. По суті, копам залишалося сподіватися на випадкових свідків. Можливо, хтось проходив там, проїжджав, щось чув, щось бачив, ну і щось хтось чув і щось бачив. Зокрема, близько 10-ї вечора позаду будинку жертв ішов чоловік. Просто якийсь там випадковий перехожий. Так от він сказав, що чув у той час, як проходив там сварку у будинку, якраз у тому, де вбивали людей. До речі, той самий будинок ви зараз можете бачити на фото. Якщо не бачите, то так, це тому, що ви бачите мене. Я перевіряю, що ви дивитесь на екран. Якщо не дивитесь, то подивіться.
Зараз покажу будинок. Ось будинок. Ні, знов намахав. Коротше, ось тепер будинок вже точно. Свідок сказав, що те, що він чув, не було якимось там прям криками. Скоріше, дуже напруженою суперечкою. Приблизно через 1,5 години після цього сусід убитих почув якийсь гучний удар. Слідчі припустили, що це був момент, коли Мікіо впав біля сходів, отой пам'ятаєте. Звідти звук удару, як щось падає на землю. Десь у цій же порі люди, які мешкали неподалік, бачили чоловіка, який кудись ішов доріжкою поруч із будинком. Тихо, але дуже швидко, ніби від когось чи від чогось тікав. І знову плюс-мінус у той самий період таксист неподалік підібрав трьох чоловіків. Один із тих чоловіків був поранений, причому рана така, знаєте, хороша, адже вона залишила на сидінні сліди крові. Але таксист не те, щоби на це увагу не звернув, але, скажімо так, вирішив не звертати на це увагу. Відверто він боявся ставити якісь питання. Біс його знає, хто це там їде, якісь якудзи, ще щось. Доїхали і слава Богу. Можна засуджувати, а можна якби і не засуджувати. Принаймні, поведінка зрозуміла. І ще одна важлива деталь. Мікіо Міядзава неодноразово скаржився на шум і поведінку скейтбордистів, які каталися біля його дому. Бо так, будинок родини був просто біля того скейт-парку. Зараз ви бачите на фото. Не бачите? А ви побачите. Коротше, Мікіо звертався навіть до місцевої влади, аби обмежити катання, власне, біля його будинку. Кажуть, що чоловік, в принципі, був дуже активним у громадських питаннях стосовно шуму та порядку у районі. Чи могло це викликати типу неприязнь зі сторони молоді, яка там катала? Та легесенько, чого ж не могло. Тим більше далі не придумав. Взагалі, версія, що вбивство було таким собі актом помсти, яка вийшла з-під контролю, одна з основних. Це пояснює частину обраного злочинцем одягу і речей, які він залишив у будинку. А він залишив, до речі, я про це забув. Тобто просто в будинку він залишив ще і особисті речі, і чимало. Що це означає, біс його знає. Адже з однієї сторони можна було би подумати, що він тікав швидко і залишив там, загубив якісь речі. Але з іншої сторони, чувак там 10 годин, ну окей, до 10 годин провів, їв морозиво, спав у ліжку і таке інше. Насрав там, перепрошую, в туалеті. Навряд чи він прям поспішав, тож навіщо він залишив там свої речі? Це, ну, незрозуміло. Взяли телефончики і швиденько подивилися на екран. Отож, як бачите, серед речей злочинця, крім іншого, були кросівки Slazenger, сподіваюся, я правильно вимовляю, які, до слова, на той час не продавалися в Японії. Крім того, футболка Raglan Raglan, sorry for my English, та куртка AirTag. Ще раз sorry. І бачите, усе це мега популярні речі серед скейтбордистів того часу, принаймні у Японії. За всіх не скажу, я не те, щоби там дуже скейтер, я, бачите, більше по васабі зараз заїду. Чу-чу-чу, Олі, бляха-муха, гостре ж. Ох, ну васабі нічогеньке, то я насправді. Бо буває, береш в сушах, а воно прям взагалі не гостре, це гостре. Причому взяв просто в супермаркеті, тут неподалік реклами суші не буде.
Блять. На місці злочину поліція ще й знайшла гриптейп. Така штука, яку фіксують на дошці, аби було хороше зчеплення із взуттям. Але вершиною цих знахідок була сумка вбивці. Тобто так, він навіть сумку зі своїми речами там залишив. Експерти виявили у ній кристалики піску. До того ж не місцевого, а каліфорнійського. А ще у сумці був флуоресцентний маркер, хустки та парфуми Дракар Нуар, популярні серед американських скейтерів у 80-х. Як вирішили слідчі, це вказує на молодого чоловіка від 15 до 35 років, дякую, що 35 ще якась там молодість, можливо, не японського походження з огляду на те, що там було, доволі багато імпортних речей. Якщо вірити версії про причетність скейтерів, слідство схиляється до думки, що це все ж таки було актом помсти, типу якийсь там емоційний зрив на фоні конфлікту із Мікіо. Може, якісь там підлітки каталися, Мікіо вийшов, послав їх куди подалі. Я не знаю взагалі, що це була за людина, можливо, він навіть якось це грубо зробив, а може і ні. У будь-якому разі стався якийсь конфлікт, і ця молодь якась від 15 до 35 почала точити зуб на чоловіка, на Мікіо. Прийшли, вирішили покарати, але щось пішло не так, а може навіть і саме так, як вони хотіли. Цього я сказати не можу. Якщо нападнику дійсно від 15 до 35 років, то це в принципі може пояснити частину його поведінки, особливо якщо ближче до 15. Типу імпульсивна, безтурботна, чувак, який не усвідомлює наслідків до кінця своїх дій. Поліцейські пробували відстежувати магазини, де купляли усе те добро скейтерське, але очікувано нічого не вийшло. Тисячі подібних маркерів, стрічок і кросівок і так далі продали в Японії лише за рік до цього злочину. А кількість людей, яка їх придбала, взагалі якась космічна. Ну, принаймні надто велика для того, щоб знайти одну ту саму. Як пригадуєте, якщо не пригадуєте, то я зараз нагадаю, вбивця залишив на місці злочину після себе величезну купу ДНК. У цій купці покопалися і дійшли висновку, що вбивця змішаної раси. Ну, вони це не по лайну, зрозуміло, а по ДНК. Батько був східноазійського походження, а мати з Південної Європи. ДНК містила характерні азійські та європейські компоненти. Група крові А. Крім того, приблизно встановили зріст нападника, а також його параметри: 175-177 см, правша, розмір ноги плюс-мінус 43. І усе це, звісно, дуже добре, доказів дійсно багато, але загалом вони не дали нічого, тобто хто це, де він, не було зрозуміло взагалі. Купи ж там навіть відбитки пальців знайшли, їх дійсно було купа, знову ж таки, але чи вони допомогли якось? Ні, бо в базах Японії цих відбитків не було. Побігати по всіх там скейт-парках, перевіряти у всіх підряд пальчики на те, щоб чи вони там не збігаються з цими конкретними, ніхто би цього не робив. Точніше, вони навіть пробували перевіряти скейтбордистів, але знову ж таки їх надто багато. Не факт, що цей чувак, вбивця, жив в принципі в Японії. Може, він тільки приїхав туди на якийсь час і поїхав собі кудись в іншу країну. Може, жив і в Японії, але в якомусь іншому районі. Коротше, це складно. Загалом, уся наявна інформація хіба допомогла висувати теорії та версії. І все.
Першою було пограбування. Це пояснювало проникнення, пошук грошей, а також розкидані речі. Але ця версія не могла пояснити, чому вбито всіх, включно із найменшими членами родини. Чому? Ну і до того ж, чому вбивця залишався у будинку і доволі довго, і поводився так, наче це його власна хата взагалі. Загалом так не поводяться ті, хто прийшов суто пограбувати. Вони навпаки мають якомога швидше втекти і зникнути. А тут якби вбили цілу родину, так, щось там, якісь цінні речі забрали, точніше гроші, і залишалися на місці злочину. Довго. Це змушує так трошечки до стобіса сумніватися у тому, що головним мотивом вбивства було пограбування. Можливо, це було знову ж таки частиною цього всього, але точно не на першому місці пограбування стояло. Щось глибше. Друга версія – це та, яку найбільше обговорюють, яку ми вже підняли раніше трохи. Помста скейтбордиста. Звучить як назва якогось фільму. Помста скейтбордиста. Вона поєднує локальні конфлікти з глибокими соціальними проблемами, а також ізоляцією молоді, відсутністю контролю і емоційною нестабільністю. Одяг і речі, знайдені у будинку, ніби кричали: народ, шукати вбивцю треба тільки на скейт-парках, більше ніде. Але, як я і сказав, так і робили, в принципі, якийсь час, але перевірити всіх скейтбордистів по всій Японії, а можливо навіть не лише по Японії, ну це нереально. Третя версія взагалі дуже цікава і нетипова трошечки. Бачите, вона про такого собі таємного злочинця, пов'язаного з військовою базою США. Ага, прикиньте. Справа у тому, що вже згаданий раніше пісочок, який знайшли у сумці злочинця, не просто походив із Каліфорнії, а збігався із піском з військової авіабази США у Каліфорнії, а якщо точніше, Edwards Air Force Base. Додайте сюди імпортні речі, змішане походження і цілком може бути. Але знову ж таки, прямих доказів, які би пов'язали якусь людину з військової бази в США із цим вбивством, немає. Тільки пісок у сумці. Хоча навіть попри доволі слабенькі сторони, версія про військову базу залишається однією з найінтригуючих, особливо якщо уявити якогось військового скейтбордиста, який приїхав у Японію вбивати японців. Маячня? Так, але ми живемо у такому світі, що все можливо насправді. Якщо серйозно, то прям дійсно багато чого можливо, на що ми, скажімо так, не очікуємо. І стосовно підверсії із психічним розладом. Тут є що сказати, адже вона дійсно має сильні сторони. Як мінімум пояснює дивну поведінку після злочину, відсутність спроб приховати сліди та емоційну відстороненість. Плюс вона не дає чіткого мотиву, тобто, в принципі, мотив там може навіть бути і відсутній, якщо це дійсно якийсь там розлад. Дане розслідування стало одним із найбільших і заплутаних в історії Японії. За весь час було задіяно, просто вдумайтеся, понад 280 тисяч слідчих, які зібрали більше 12 тисяч доказів. Але це все ж таки приклад того, як навіть найретельніше, найтамасштабніше розслідування може зайти у глухий кут, якщо злочинець діє поза межами системи. Ну і звісно, коли поліція припускається критичних помилок, куди ж без цього. Як мінімум було втрачено шанс ідентифікувати підозрілих осіб, які зверталися по медичну допомогу з ножовими пораненнями у ті дні. Після вбивства, пам'ятаєте таксиста, який підібрав чуваків, у одного з них була рана. Ну так от на цю історію просто забили, тому що всі були сфокусовані на скейтбордистах і на психічно нестабільних людях. Загалом слідство довго трималося версії про психічно нестабільного японця, ігноруючи інші. До того ж, між різними підрозділами була слабенька координація, що призвело до, скажімо так, розпорошення інфи загалом. Відповідно, вбивцю чотирьох людей досі не вдалося спіймати та навіть ідентифікувати. Уже як чверть століття, до речі. Та. Станом на сьогодні усі матеріали справи залишаються під суворим контролем, а за інформацією, що приведе до арешту вбивці, досі оголошено винагороду у розмірі 20 мільйонів єн, тобто понад 5,5 мільйонів гривень. Суто теоретично, якщо ви колись зможете розкрити цей злочин, тобто знайти вбивцю, то так ви заробите 5,5 мільйонів гривень. Це не жарти. Чи це можливо? Ну, завдання із зірочкою, і ще з однією зірочкою під тією зірочкою, але загалом так, це можливо. Знову ж таки, чим чорт не шутить, він взагалі жартувати любить, а я не люблю, не смійтесь взагалі ніколи, жартую. Якщо серйозно, то давайте тепер порозганяємо версії, хто це міг бути, чому він це зробив, де він зараз. Якщо, звісно, у вас є якісь версії, можете ще погуглити, я залишу посиланнячко, парочку посилань, де можна почитати про цю справу. Ну а так на сьогодні це все, дорогенькі. Побачимося в наступному відео. Дякую, що ви провели зі мною час. Подивіться ще наступне відео, ось це, наприклад, або ось це. Побачимось.